Всі бачили миттєві фотоапарати, полароїди, в якому касета з хімією, зробили фотографію, потрясли і маєте фотографію. А чи бачили ви одноразові фотоапарати? Ось такий представник одноразового класу в картонній упаковці. Є вимикач, тобто всередині є батарейка зі спалахом, причому видошукач, об'єктив і кнопка спуск, зміна кадрів. Воно на дванадцять кадрів. Давайте заглянемо всередину. Схоже, що це фотоапарати під якусь акцію, і їх треба було відправляти на адресу. Потім, не знаю, чи вам фотографії повертали, чи їх десь друкували, з цього не в курсі, може хтось знає, то розкажіть. Всередині звичайна тридцятип'ятиміліметрова плівка на дванадцять кадрів. Світочутливість чотириста, кольорова. Фотоапарат легусінький, була батарейка три А. Зроблено все на застібках, картонну обкладинку зняв і просто ламаємо, оскільки воно цінності не має. Щоб подивитися, що ж там всередині. А всередині теж все максимально просто. Тоненький пластик, але доволі міцний. Вимикач механічний. Контактна група, як же воно замикалося? Ага, прижимом. Прижимом до плати, до контактів на платі. Електрод батарейки. Батарейка явно вже була, потекла. Колесо прокрутки відразу крутить касету з плівкою. Лічильник механічний. Вже заблокований. Видошукач наскрізний з лінзами пластиковими, звичайно. Спалах. Об'єктив нерегульований, мультифокусний. Одна лінза пластикова. Затвор з сенсором спалаху. Очевидно, при спрацюванні спрацьовує спалах. Задня кришка теж легко виламується. Типова схема для простого фотоапарата. Механізм прокручування плівки суміщений з лічильником кадрів. І це воно якраз заблоковане. Ось видошукач, дві лінзи з пластику, індикатор ввімкнення спалаху, видно світлодіод, напевно, індикація готовності. Лічильник.
Прокрутка з блокуванням. Тобто, коли ви прокручуєте, накручуєте кадр, змінюється показник номера і блокується подальше переміщення до нажимання спуску. А от де і як тут нажиматися мав спуск, мені не зрозуміло. Вникати я особливо не стану, бо немає часу. Ось такий механізм. Декілька пружинок. Доволі складні пластикові важелі по формі. Це ж треба було таке зробити одноразовим. Скільки прес-форм. Мабуть, на це був попит. Є механізм спалаху. Регулювання витримки практично немає, тобто вона якась фіксована. Затвор пластиковий. Електроспалах. Конденсатор, звичайно, високовольтний, без маркування навіть, тобто не зрозуміло, що це. Зрозуміло, що він вольт на чотириста, а от яка в нього ємність, давайте глянемо. дев'яносто сім мікрофарад. Не слабо. Спалах доволі моцний. Цю платку десь візьму в сторону. Напис на платі Fujifilm. Не знаю як і коли, але може десь використаю. По суті, це є автономний спалах, котрий працює від півтора вольта. Тобто є от трансформатор, перетворювач на одному транзисторі і навіть катушка підпалу, котра генерує разовий високовольтний імпульс підпалу за допомогою розрядки конденсатора. Капець, яка проста схема. Як воно цікаво зроблено. Діод включений, мабуть, через резистор і засвічується, коли конденсатор набирає ємність. Конденсатор плівковий заряджається від високої напруги через резистор. Коли набирає заряд, мабуть, засвічується світлодіод. І далі при замиканні спуску конденсатор розряджається через обмотку трансформатора. Високовольтний імпульс підпалює газорозрядну лампочку і розряджає конденсатор через дугу. Маємо спалах. Технології міняються і механічно спрощуються. Перед нами блок відеоголовок від V H S відеомагнітофона. Це вже історія. Розбирав на металобрухт декілька, вирішив показати. Блок відеоголовок складається з барабана, на котрому змонтовано декілька головок. Це є електромагнітні головки, як в звичайному магнітофоні, тільки набагато точніші, менші для роботи з вищими частотами. Спектру Запису відеосигналу недостатньо для вертикального запису, тому його зробили діагональним, щоб передати всі необхідні частоти. Відеоголова в магнітофоні стояла під кутом, проходячи плівка переміщалася і крутилася сама голова, точніше барабан з головами. В результаті голови від двох до семи на різних типах магнітофонів стояло по-різному, нарізали діагональні лінії. Коли одна голова проходила по плівці, друга підходила. В результаті получалася діагональна насічка. Потрібно було це для того, щоб передати широкий спектр відеосигналу. Обертався блок відеоголовок за допомогою ось такого двигуна. Зараз їх знають як двигуни прямого приводу на барабанах ел джі пральних машин. Вони вже використовувалися в тих роках. Ось такий привід, кольцевий магніт, видно датчики хола, контролер, котрий забезпечив стабілізацію обертів двигуна. Це було дуже важливо, щоб оберти були стабільні, інакше воно би не працювало правильно. Ось так воно стояло на блоці відеоголовок. І зверху закріплювалася плата. На другій платі ми можемо побачити, що за сенсор виступав звичайний дросель. Ззовні приклеєний маленький магніт. Проходячи по обертанні біля дроселя, він створював В Д С і, відповідно, мікросхема драйвера, тут вона винесена на окрему плату була, тут тільки механіка, знала про швидкість обертання двигуна. Не тільки треба було обертати голови, також треба було протягувати плівку. Для цього використовувався двигун теж з прямим приводом. Його називали капстан, наскільки я пригадую. Він забезпечував перемотку і протяжку плівки, а також заправку, розправку всього механізму відеомагнітофона. Там окрема тема по механіці, сучасні майстри на це вже гавкають. Привід більшої потужності, теж датчики хола, три штуки для забезпечення фазування двигуна і один для визначення швидкості його обертання. Якийсь такий цікавий, треба буде на нього глянути ближче. Відкритий безкорпусний. Вимагалася прецизія по стабільності обертів для правильної роботи. Крім того, в відеомагнітофоні V H S були додаткових декілька головок. Ось така здвоєна голова. Можна побачити нижню і верхню секції. Це запис звуку і синхросигналів. Також записувалися додаткові технічні сигнали. І одна головка Не знаю для чого суцільна, тут треба згадувати, вже не згадаю. І одна стираюча. Можливо, тут вони поєднані були, але ні, навряд чи. Стираюча головка – це звичайний електромагніт, вона стояла лівіше від всього і при стиранні вміла затерти всю інформацію відразу на плівці. Продвинуті магнітофони мали можливість покадрової синхронізації запису, тобто робити врізки як монтаж. Можливо, для цього використовувалася стираюча головка попри головку синхронізації і звуку. Видно, що голови підпружинені. Це забезпечувало можливість регулювання висоти і кута нахилу. Це дуже важливо для стабільної роботи. Повернемося до блока відеоголовок. Якщо його розібрати, <clears throat> то ми побачимо трансформатор. Так, це є на броньовому магнітопроводі дві півобмотки, одні тут, другі тут. Це зроблено для того, щоб можна передати, щоб можна було передати сигнал при обертанні блока відеоголовок. Частоти високі, інформації багато, сигнал аналоговий. Якщо би це робити на контактах, воно би було недовговічно і вносило би дуже багато завад. Тому це зроблено на трансформаторі. Тут ми бачимо саму головку, точніше її кріплення. Якщо придивитися ближче, то ось вона сама голова. Зовсім малесенька, теж з котушкою, з обмоткою, з алмазним напиленням були. Отаке мацьобство. Саме це є головка відеомагнітофона. І, як я казав, їх може бути декілька. Наприклад, от в цій моделі їх є чотири. Це, відповідно, забезпечувало вищу якість на режимі лонгплей, вищу якість зображення, можливість врізок, як я згадував, і навіть запису стереозвуку. Тому що, наскільки я пригадую, звичайні аудіоголови писали тільки моно, але це не точно, я вже добре не пам'ятаю. Тут видно, що є цікава обмотка, точніше екранування. Ось один провід посередині проходить і знизу він розділяє окремі секції, щоб не було наводок від сусідніх головок. Позиціювання і настройка цих голів – це було окремою темою. Зверху видно гвинти для точної настройки юстування, причому голови, як бачите, різні. Від двох голів ідуть по два дроти, а від двох по чотири. Тобто тут голови здвоєні. Теорію я зараз не пригадаю, там дуже багато нюансів було з тим. Як зі звуком, так і з зображенням. Ось такі от точні технології відходять в минуле.
На зближенні видно, що голова здвоєна і має асиметричну структуру. От не знаю для чого то. Може хтось пам'ятає, нагадайте, розкажіть, бо я в ті часи ще просто крутив вправо-вліво, не розуміючи, що і для чого я роблю. А ось знята голова демонтована з простішої. Вона теж видно асиметрична, тільки тут обмотка одна. Чому ж на цих по дві обмотки? Ще цікаве виконання плати капстану. Зверху бачимо звичайну друковану плату, але вона не на гетинаксі, не на текстоліті, а на металі. Тобто плати як такої немає, а прямо все нанесено на металеве.